У нас в селі велика проблема. Забрали нашого старосту, забрали обманним путем. Сказали, що, що він іде добровольцем, його мобілізували. Сьогодні сільрада закрита на замок.
Два місяці тому село Чорнівка залишилось сам на сам зі своїми проблемами. Через мобілізацію старости селяни вимушені жити без господаря.
Довідки дати немає кому. Зараз переоформляють люди інвалідність, дати довідки нема кому і затвердити немає кому. Світла півтора сутки немає у селі, е, нема кому це вирішити.
Діти в селі народжуються, люди помирають, комусь треба характеристики, печатки немає, ніхто нам не може поставити ні печатку, ні підпис свою. Ну, у нас дуже велика проблема за це. За два місяці у нас просто село паралізовано.
Місцеві розповідають, свої обов'язки староста села Іван Дробот виконував добре і був справжнім господарем Чорнівки.
Він тут організував теж у нас тероборона. Люди дежурили круглі сутки. Ночі був подвижний пост, який їхав по селі, ну, без команди військо гине, нема командира і все.
Він мав підтримку молоді, він і сьогодні її має, розумієте? Ми знали, що був Іван, і, і він нам якби щось десь допомагав, і йшла робота. Він завжди був на зв'язку, завжди могли звернутися до нього, могли попросити щось, і він не рахувався.
Селяни у розпачі кажуть, оббивати пороги владних кабінетів – справа марна, адже за два місяці жодних дій та відповідей отримати не вдалося.
У міській раді сказали, що якщо потрібно, треба звертатися у ЦНАП. Ви самі розумієте, що в Чернівці ЦНАП, якщо є вісімдесятирічні люди, є старенькі люди, вони просто не в змозі поїхати туди і вирішити якісь свої питання.
Нас просто покинули, два місяці ніхто не приїжджає, ніхто не хоче бачити, що у нас в селі робиться і що робити з тими документами, які повинен староста робити. Ніхто нічого не знає.
На думку політолога Михайла Шморгуна, в даному випадку міська влада діє виключно у своїх інтересах, незважаючи на нагальні потреби людей. Адже поки староста перебуває на фронті, розподілом коштів займаються чиновники.
Ми дуже швидко проходимо шлях від демократії до такого авторитарного, майже якогось напівцарського такого княжого режиму, де є один князь, який вирішує, хоче вирішувати всі питання, що стосуються фінансів, землі, і в свою чергу не хоче вирішувати нагальні питання. Йому вигідна ситуація, коли е, немає в Чорнівці старости, для того, щоб вирішувати питання, які йому необхідні, і при цьому мати, е, мати відмазку у питаннях, чому питання не вирішується. Тобто він вже заздалегідь може сказати, що це винен е, Дробот, якого призвали на службу в армію. Бо людей обманули, коли їм говорили, що їхні питання будуть вирішуватися і буде можливість нормально співпрацювати з цією владою.
Нині люди в один голос кажуть, єдине прохання до влади, аби вони повернули Івана Дробота, адже без старости порядку у селі немає.
Не дай Бог, у нас почнеться якась біда, якесь нещастя почнеться в селі, організатора нема, ні евакуйовувати куди, ні робити що, ніхто нічого не знає. Це катастрофа.
Поверніть нам нашу дитину сюди, в село, нашого старосту, хай хоч чуть-чуть ця Чорнівка відчує, що нас почули, почули, бо нас дуже багато років не чують.
І ми всі хочемо, щоб нам повернули. Ми куди стукаємо, нам нікуди не відкривають.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.